Барельєф "Магічний ліс" містить глибокий екологічний посил. Центральна фігура – Дух лісу, охоронець природи, який закликає звернути увагу на руйнування природних екосистем. Він нагадує про важливість збереження магії та сили природи. Дзеркало, вбудоване в композицію, є не лише порталом у інші світи, але й відображенням людини, нагадуванням про те, що кожен із нас несе відповідальність за стан довкілля. Це натяк на те, що кожен із нас є не лише частиною глобальної проблеми, але також може стати частиною її вирішення. Воно ставить питання, як наші дії впливають на природу. Знищуючи ліси, ми знищуємо не лише середовище існування для мільйонів істот, але й основу нашого власного життя. Барельєф "Магічний ліс" – це заклик побачити красу та магію природи, усвідомити її важливість для виживання людства.